Привіт! Привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на серпень 2024 року. Розглянемо три сфери вашого життя: кохання, фінанси і робота. Запитаємо карт на стосунки для кохання, для пар, які є в парі, який моральний стан вашої пари, що вам очікувати, чого вам остерігатися. І також запитаємо для людей, які в пошуку, які шанси зустріти в серпні свою половинку. По фінансах запитаємо, чого чекати, чого остерігатися, які енергії пануватимуть у фінансах на даному етапі. Також на роботі запитаємо, який моральний стан у вашому колективі, як відноситься до вас начальство. І для людей, які в пошуку роботи, задамо питання картам, які шанси знайти роботу в серпні. І так, що підготували ангели? Що підкажуть ангели? Ангели завжди підказують любими засобами через мої карти Таро. Карти вам дають підказки. Задавайте запитання моїм картам, і я обов'язково все чесно розкажу. Також кожен думайте про свою ситуацію. І ви задавайте запитання, і ви отримаєте відповіді. А я вас попрошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно, а вам це нічого не коштує. Також запрошую вас у наше світле товариство. Підписуйтеся на мій Instagram, там більше живого спілкування зі мною. Кожний день є історії, і також ви можете там задавати свої запитання. І я даю відповіді, більше живого спілкування. Так що приходьте, а посилання на мій Instagram є внизу під цим відео. Заходьте, підписуйтеся на мій Instagram і будемо спілкуватися з вами вживу. І так, перше запитання. Кохання. Який моральний стан зараз у вашої пари, у вашого партнера? І такий стабільний стан, стабільна енергетика. Зараз не хочеться нічого такого, не хочеться перемін, не хочеться нічого порушувати. Все, що працює, хай працює, думає ваш партнер, не треба змін, треба спокою і не хоче якісь пропозиції, зараз все не подобається, не хоче нічого, тому що і так добре, і не хочеться ризикувати. Зараз ваш партнер не хоче ризикувати, не хоче нічого змінювати. Зараз більше така енергетика і стабільності, і такого трошечки спокою. Зараз партнер більше на свій спокій, на свій стан. Багато тривоги, багато різних таких інформації, тривоги і хочеться спокою, не хочеться вже змін. Єдине, що в вашій парі зараз не хочеться змін, не хоче ваш партнер нічого змінювати, не хоче нікуди бігти. І це може бути і якісь такі старі образи підлазять, що вже серце змучене, і вже не хочеться таких страстей. Може, ви думаєте, що якось скучновато, але ваш партнер не хоче нічого починати, втілювати нового. Йому не скучно, йому добре, тому що серце вже дуже поранене, багато тривоги, багато якихось таких ситуацій в житті, коли хочеться просто спокою і стабільності. От знову випала карта, і також карта таких, коли людина хоче спокою, коли людина хоче, щоб її не зачіпали, не тривожили старі рани. Давайте подивимося, що залікує ці рани. Що допоможе залікувати ці рани? Поранене серце, якісь страхи, якась обережність. І іде імператор, імператорська така енергія, це така енергія, коли людина дисципліна. В основному це дисципліна і контроль. Дуже багато контролю в житті, все контролювати неможливо. Треба відпустити трошечки оцей контроль, тому що багато страхів, багато якогось невдоволення і багато тривоги через тотальний контроль, тому що це імператорська сила, це може бути і контроль до такої степені, що подавлення партнера. І тому партнер закривається, тут закривається, очі закриті, партнер закривається, бо тотальний контроль, тотальний тиск на людину, і людина не може самовиразитися. І що би вже не пропонували, людина не хоче, тому що дуже сильні тиски, дуже сильно зажимають контроль, і це може бути такий контроль, пояснюватися, цей контроль може і такою, якби, і любов'ю, і ревністю, і такими навіть істериками, тому що тут король чаш – це коли аж до сліз. Так, дивимося далі. Що хорошого? Що хорошого чекати? Є сила, впевненість в собі, сила, і тут сама головна така підказка – звернути увагу на себе. Якщо ви в парі, Відчепіться від партнера, ідуть підказки, і думайте зараз про себе. Хай кожен, якби, не думайте за партнера, а думайте про себе, в якому ви зараз емоційному стані, що ви можете дати партнеру. Але перше треба себе наповнити. Якщо ви себе зумієте наповнити, вам буде що дати партнеру. Знаєте, як напитися води з керниці. Якщо керниця порожня, з неї неможливо напитися. Так само і ви, коли ви емоційно виснажений, ви не можете нічого дати своєму партнерові. І вас двох це дуже виснажує. Тому наповніть зараз себе. Зверніть увагу на себе, на свій емоційний стан. І коли ви, кожен із вас самонаповниться, ви зможете наповно віддаватися своєму партнеру, ви будете мати силу. Тому що карта сила – це також в мінусі, коли її нема, коли немає енергії, і коли треба цю енергію в собі акумулювати, накопичувати, щоб потім віддавати. Так що головна підказка тут: зверніть увагу на себе, займіться собою, займіться своїм тілом, своєю енергією, своїм наповненням, щоб була гармонія у вас, тоді ви зможете щедро ділитися зі своїм партнером і створювати хороше коло любові. Давайте задамо запитання для людей, які не в парі, які в пошуку половинки, які шанси є знайти, зустріти свою другу половинку в серпні. Так, дивимося. Є можливість, карта Маг, одиниця. Це у всіх сферах просування. В сфері кохання це також просування. Ви маг, ви можете все, у вас є все для того, щоб зустріти. Нема перешкод. Що вам допоможе зустріти? Яка? І тут іде король. Король мечів. Можливо, через ваших друзів, ваші друзі можуть познайомити вас з кимось. Так, якась прийде інформація, можливо, навіть хтось приїде до вас в гості. Швидко прийдуть гості, або вас швидко запросять гості. В гості вас можуть запросити. І там є шанси зустріти свою половинку. Є всі шанси, якщо ви будете приймати рішення і не будете, як то кажуть, сидіти вдома, склавши руки. Будете рухатися, карта швидкості. Тут дуже велика швидкість, можливо, якісь відрядження, якісь гості, або ви, або до вас хтось приїде, поїде. І там, власне, от такі от, як то кажуть, сильній енергетиці руху, коли ви навіть не очікуєте і не готові, ви можете зустріти свою половинку. <laughs> Неочікувано десь так, в такому, як кажуть, хаосі, <laughs> в спішці, коли все бігом, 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 є великі шанси зустріти людину. І дивіться, десятка чаш, це здійснення мрії, це чудова карта, є всі шанси. Є, треба, звичайно, буде, як то кажуть, і поборотися, і рухатися. <laughs> І навіть на деякий час ви забудете про те, що, можливо, є така можливість. Ви так поринете в цей вир життя, ви навіть не зрозумієте до кінця, що це буде не нарочно, це буде так випадково. <laughs> Випадково. Так, дивимося про фінанси, чого вам очікувати. Фінансову сферу розберемо на серпень місяць для вас, раки дорогенькі, паж. Якась прийде інформація, щось вам треба буде підучити, щось вам буде треба рахувати, з кимось говорити про фінанси, про щось домовлятися, щось підраховувати. Будете мати такий рух по фінансах. І тут повішена людина потребує часу, ваші фінанси поки що стоять на місці, великих прибутків не буде. Потрібен час, щось підвисло. Якась справа в підвищеному стані по фінансах. Щось ви не можете зрушити фінансову сторону. Так. Поки що щось висить і щось потребує. Зараз вас трошки розколісує оця емоційно нестабільна така нестабільність в, не то, що навіть нестабільність, а така і трошечка зупинка у фінансовому рості вас трошечки так емоційно роздьоргує. Ви незадоволені. Давайте візьмемо іншу колоду карт, запитаємо, що допоможе вийти з цього підвішеного стану, що не рухається нічого. Що вам допоможе з цього вийти? Якась ідея, і тут аж два пажі з ідеями. Ваші друзі або ваші партнери, хтось вам допоможе виходити із цієї кризи. Якась прийде інформація, чи ви запитаєте в людини щось, щось ви будете питати, щось вам будуть радити, і це допоможе вам вийти з кризи однозначно. Так, допоможе. Так, тепер запитаємо про роботу, яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі, тиша, спокій, і не всі задоволені, ідуть якісь зміни.
Не всі задоволені, щось буде мінятися, щось відходити, щось приходити, кудись людина йде. А може бути і скорочення, тому що людина кудись йде і людина не задоволена ситуацією на роботі. Так, що далі? Але це все на краще, ви нічого не бійтеся, все на краще. Людина йде в якесь майбутнє, щось нове пробує, якась іде зміна на роботі, щось буде мінятися. І спочатку ви не захочете це приймати, спочатку це все будуть приймати в штики, тому що буде багато туману, тут місяць, тут ніч, нічого не видно, чаші розбиваються, щось втрачається, щось старе, як завжди, відживає, те, до чого ми привикли, вже відживає. І зараз незрозуміло, і не всі будуть задоволені, люди будуть незадоволені змінами, великими змінами, але ці зміни не будуть на гірше. Дивіться, хороша карта, дев'ятка монет. Це таке стабільне життя, стабільна зарплата, стабільність настане. От після такого незрозумілого якихось перемін, коли ніч, темно, нічого не зрозуміло, все якесь сіре, прийде, все втрясеться і настане така період стабільності. Ну, звичайно, ті зміни нікому не подобаються. Що ж там наверху? Що начальство, думаю, можливо, ви те начальство, що вам, чого вам очікувати. І тут роботи не початий край. Якщо це ваш бізнес, ви запряжетеся в серпні по повній. Буде дуже багато роботи. Ну, з одного боку, робота – це добре. З другого боку, ви так змучитеся, вам треба навчитися делегувати якусь частину роботи. Можливо, у вас так буде багато роботи, бо підуть люди у відпусках будуть, ваш колектив, багато хто піде в відпустки, багато хтось, і ви залишитеся на роботі, і тут дуже багато роботи. Людина на себе звалила все і все. На допомогу що вам прийде? Чого вам ще очікувати? Вісімка, якісь обмеження. Так буде багато роботи, що ви не зможете кудись потрапити. Якісь обмеження будуть. Є обмеження в чомусь, будуть обмеження. Щось буде, можливо, це робота з дому, тому що можна прихворіти. Якісь попадете такі обмеження, що ви не зможете так дуже вільно рухатися. Можете прихворіти, це чуть-чуть, і попасти просто в таке, або щось таке зупиниться. Буде так багато роботи, що вам буде здаватися, що світ зупинився. <laughs> Коли ж це все закінчиться? І так, давайте ще задамо запитання для людей, які в пошуку роботи. Які шанси знайти в серпні роботу? Карти, дайте відповідь.
І слухайте свою інтуїцію, хто би вам що не казав, що би ви не робили. Слухайте свою інтуїцію. Трошки карта такої таємниці, зараз ще нічого не зрозуміло, але прийде робота через якусь жінку, буде конкуренція. Тут йде така конкурентна боротьба, і треба буде постаратися, не опускайте рук. Саме головне, не опускайте рук. І навіть в той момент, коли вам будуть говорити, ай, туди не подавайся, там точно туди ти не попадеш. Власне, туди і подавайтеся. Там у вас є шанси перемогти, тому що тут, при тому, що конкурентна боротьба, ви переможете. Подивіться, дівчина тут перемогла, і вона ще й примножила, має свій меч і ще має 4 мечі. Карта перемоги. Карта перемоги. І навіть якщо вам будуть говорити, та то навіть без варіантів. Власне, там вас може чекати перемога. Власне, там, туди ви можете попасти. Так що шанси є. Та чудові шанси, колесо фортуни, це в ваших руках, як то кажуть. Все в ваших руках. Слухайте себе. Так, і давайте витягнемо ще карту загальну енергію місяця серпня для вас, дорогенькі. Карта спокою. А, як то кажуть, спішити треба спокійно. Спішити треба поволі, так і ви. Спішіть, але поволі. Обдумуйте. Карта, коли людина дивиться на світ під іншим кутом. Можливо, буде якась ситуація, на яку вам треба буде подивитися під іншим кутом. Це дуже хороша енергія, енергія спокою, релаксації, коли усі справи вирішувати тільки в спокої і, як кажуть, без кіпішу. І ось така буде енергія в серпні місяці для вас, дорогесенькі раки. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!